Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок сьомого вересня. У Лозовій обговорили ситуацію з водозабезпеченням. Кажуть, вона складна, а з поривами мереж в районі Краснопавлівки на грані критичної. Аварії на водогоні виникають чи не щодня, а втрати вже сягають п'ятдесяти відсотків обсягів. Про це Лозівському міському голові Сергію Зеленському розповів директор комплексу водопідготовки «Дніпро» Максим Панченко. Попри те, що цю ділянку обслуговують харківські водяники, рішення потрібно шукати спільними зусиллями, вважають у нашій міськраді. Зараз харківські комунальники працюють в районі села Браїлівка. Там одна з найскладніших ділянок водогону. Ремонтувати мережі в тому місці марно, потрібно переробляти, переконаний Сергій Зеленський. Проєкт будівництва вже готовий. Протяжність двох гілок складає понад тридцять кілометрів. Попередня вартість робіт – більше одного мільярда гривень. Замовник – департамент Ж К Г Харківської обласної військової адміністрації. У Лозовій триває кампанія з безкоштовної стерилізації тварин. Про це повідомляє керівниця громадської організації «Маємо право два» Аліна Безверхня. Наразі в місті працює команда ветеринарів без кордонів, які проводять операції котам та собакам за підтримки благодійних фондів «Нова Юкрейн» та «Хеппі Пау». Проводять стерилізацію хвилями. Наступна безкоштовна акція відбуватиметься одинадцятого та дванадцятого вересня в пункті стерилізації тварин за адресою вулиця Свободи, дванадцять, будівля МРЕО, вхід з торця. Тож кожен може подбати про майбутнє своєї чи дворової тваринки, аби не розмножувати безпритульних собак і котів. Організатори кажуть, можна приходити в порядку живої черги, а можна і записатися заздалегідь за телефоном в месенджерах Viber чи Telegram нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять сім п'ятдесят один тридцять сім. Бажано саме писати, а не дзвонити. У Лозівському районі зареєстрували випадок дирофіляріозу. Паразита довжиною у десять сантиметрів виявили в оці шістдесятишестирічної жінки з міста Первомайський. Про це повідомила прес-служба обласного центру контролю та профілактики хвороб. Жінка звернулася за медичною допомогою до лікарів із скаргами на почервоніння та нагноєння лівого ока. В неї боліла вся ліва сторона голови. Після обстеження хворі провели операцію. З ока видалили нематоду, яка визначена в бактеріологічній лабораторії області як, як дирофілярія. За даними облцентру контролю та профілактики хвороб, цей випадок у Первомайському став третім за сім місяців поточного року. Відомо, що дирофіляріоз – паразитарне захворювання, яке передається через укуси кровососних комах, здебільшого комарів. Зараження відбувається у період активного нападу комах з травня по жовтень. Під час укусу в організм людини потрапляють лічинки паразита, які повільно ростуть. У зв'язку з цим клінічні прояви хвороби можуть проявлятися у будь-який період року, тож намагаємося уникати укусів та слідкуємо за самопочуттям.
До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито кілька десятків вакансій. Про це повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають інженерів, економістів, бухгалтерів, вантажників, торгових представників, представників робітничих, будівельних та промислових спеціальностей. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном нуль дев'яносто п'ять двісті двадцять тридцять п'ять п'ятдесят. Лозівський палац дитячої та юнацької творчості запрошує дітей приєднатися до своїх гуртків. Малюкам та юнакам пропонують дев'ять різних напрямків позашкільних занять, і всі вони дуже різні, тож кожен тут знайде справу за смаком. Від образотворчого мистецтва, танців, вокалу до технічного моделювання, дитячого телебачення та джури. За додатковою інформацією можна звертатися у сам заклад або поставити питання через соцмережі на сторінці Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості у Фейсбуці. І до новин Харківщини. У Харківській області українська компанія намагалася розмитнити вантаж із металом, власником якого є компанія російського мільярдера Андрія Комарова «Кіберсталь». З жовтня двадцять другого року до Комарова застосовані санкції строком на десять років, у тому числі і щодо торговельних операцій. Метал привезли на Харківщину ще до повномасштабного вторгнення, проте його не розмитнили. Він перебував на складах української митниці, повідомили у прес-службі прокуратури та Де Бе Ер. За даними бюро, у травні цього року українські підприємці, використовуючи численні фірми-прокладки, спробували розмитнити російський товар, втім завдяки своєчасному реагуванню Де Бе Ер їхній задум не вдався. тридцять першого серпня слідчий суддя заарештував металопродукцію вартістю майже три мільйона гривень. Її передадуть в управління агентства з розшуку та менеджменту активів. Наразі триває досудове розслідування, аби притягнути до відповідальності всіх, хто намагався робити бізнес з окупантами. В одному з харківських університетів днями шукали вибухівку. Невідомі надіслали електронного листа на пошту Х П І та заявили, що начебто залишили в будівлі політеху десять кілограмів вибухівки. Текст був написаний російською мовою. Невідомі погрожували підірвати будівлю вишу, якщо їм не дадуть грошей. Співробітники університету викликали правоохоронців, із будівлі евакуювали людей. Оскільки навчання у виші проходить дистанційно, в університеті перебували лише співробітники. Сапери швидко все перевірили, нічого не знайшли та дозволили людям повернутися в університет. За словами співробітників вишу, псевдомінери вимагали сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І з початку дві тисячі третього року це друге повідомлення про замінування Харківського політеху. Перше виш отримав узимку, тоді це був телефонний дзвінок, і тоді також ніякої вибухівки не знайшли. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.